Лі Чон Че від баристи до світової зірки. Колись він подавав каву, а потім став світовою зіркою. Це не казка, це життя Лі Чон Че. Від звичайного баристи до Еммі за гру в кальмара. Як йому це вдалося? Зараз дізнаємось. Любите історії про неймовірні злети, епічні падіння та неочікувані повороти долі? Тоді ви точно за адресою. Лайкайте, підписуйтесь і тицяйте у дзвіночок, бо ми тільки розігріваємось. Неочікуваний старт від баристи до моделі. Як випадковість змінює життя. Наш герой Лі Чон Че народився п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Сеул. Це був звичайний хлопець, який, здавалося б, нічим особливим не виділявся серед однолітків. Він не зростав у родині акторів чи митців, і шлях до слави не був для нього передбачений заздалегідь. Насправді, його юність була досить буденною. Хто б міг подумати, що одного дня його обличчя стане впізнаваним на всіх континентах. А виявляється, доля, як справжній режисер, любить несподівані повороти сюжету. Так от, одного дня, коли молодий Лі Чон Че старанно працював у затишному кафе в модному районі Сеула під назвою Апгучжон, його життя змінилось назавжди. Це був звичайнісінький день, шум вулиць, аромат свіжозвареної кави, посмішки клієнтів. Але серед усього цього його помітила жінка. Цей погляд був гостріший за бритву. Вона мала бездоганний смак і, схоже, гостре око на майбутні таланти. Вона не просто побачила в ньому симпатичного хлопця, який вправно робить лате. Вона розгледіла в ньому потенціал, ту іскру, що відрізняє звичайну людину від справжньої зірки. Її пропозиція була несподіваною – спробувати себе у модельному бізнесі. Лі Чон Че сам згадував, що спочатку був налаштований скептично і навіть намагався відмовитись. Але дизайнерка була наполегливою, і зрештою він погодився дати цій несподіваній можливості шанс. І ось так, завдяки випадковій зустрічі та її далекоглядності, почалась його кар'єра у світі гламуру. Замість того, щоб продавати гарячі капучино, він почав підкорювати подіуми та сторінки модних журналів. Кілька років Лі Чон Че був дуже успішною моделлю. Він брав участь у найрізноманітніших рекламних кампаніях. Це був не просто тимчасовий заробіток, це був чудовий старт, який дозволив йому познайомитись із світом шоу-бізнесу зсередини, зрозуміти його правила та можливості.
Але, як ви розумієте, сидіти на одному місці, навіть на подіумі, це не про Лі Чон Че. Йому хотілося більшого. Він прагнув не просто демонструвати одяг, а створювати щось, розповідати історії, дарувати емоції. А це, погодьтесь, вже територія акторства. Перші кроки на екрані. Від почуттів до пісочного годинника. Народження зірки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році спрага до нових викликів привела його на знімальний майданчик. Він зробив свій акторський дебют у невеликій ролі. Це був, так би мовити, перший обмежений крок у незвіданий світ кіно. Але вже наступного року, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, він отримав справжній прорив завдяки телесеріалу «Почуття». Це була така собі типова для того часу молодіжна драма, де Лі Чон Че зіграв одну з головних ролей. Але справжньою іконою корейського телебачення Лі Чон Че став у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді він зіграв у культовій драмі «Пісочний годинник». Цей серіал був не просто телешоу, це був соціокультурний феномен, який буквально підірвав усі рейтинги в Кореї. Він розповідав дуже складну, але водночас захопливу історію про період політичних потрясінь у Південній Кореї, включаючи трагічні події повстання у Кванчжоу. Роль Лі Чон Че була неймовірно сильною і глибокою. Він зміг передати увесь біль та надії того часу. Серіал буквально приковував до екранів понад шістдесят відсотків населення країни, що є просто неймовірним показником. Люди планували свій день навколо виходу нових епізодів, а вулиці міст порожніли, коли починався пісочний годинник. Саме після пісочного годинника Лі Чон Че перетворився на зірку першої величини. Його ім'я було на слуху у кожного, його обговорювали в родинах, на роботі, в громадському транспорті, а його акторська гра отримала найвищі оцінки від критиків та глядачів. І тут ми бачимо, як модель перетворилась на серйозного драматичного актора. Так, його популярність росла як гриби після дощу, його талант був беззаперечним, і це був тільки початок довгої та блискучої кар'єри. Золота ера корейського кіно та сміливий вибір ролей Лі Чон Че. Кінець дев'яностих і початок двохтисячних років – це був справжній золотий час для корейського кінематографу. В цей період корейські фільми почали активно виходити на міжнародну арену, отримувати нагороди на престижних фестивалях, а режисери та актори ставали всесвітньо відомими. І Лі Чон Че був у самому центрі цього процесу, не просто спостерігачем, а активним учасником. Він не боявся експериментувати з ролями, обираючи дуже різнопланові та складні проекти, які дозволяли йому розкрити весь спектр свого акторського таланту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він знявся у кримінальній драмі «Місто висхідного сонця».
За цю роль Лі Чон Че отримав свою першу, але дуже значущу премію Blue Dragon Film Award як найкращий актор. Це одна з найпрестижніших кінопремій у Південній Кореї, і її отримання стало офіційним визнанням його акторського таланту. Уявіть собі, наскільки це круто пройти шлях від кав'ярні до одного з найвизначніших акторів країни. А у двохтисячному році вийшов фільм «Хатина біля моря». Це не просто романтична драма, це справжня класика корейського кіно. У цьому фільмі Лі Чон Че зіграв головну роль, закохавшись у дівчину, з якою спілкується через чарівну поштову скриньку, що дозволяє відправляти листи у минуле та майбутнє. Цей фільм став не просто культовим у Кореї, він надихнув навіть Голлівуд. У дві тисячі шостому році вийшов його американський ремейк з Кіану Рівзом і Сандрою Буллок під назвою «Дім біля озера». Це яскравий показник того, наскільки сильною та універсальною була історія хатини біля моря і наскільки переконливо Лі Чон Че втілив свого персонажа. Далі були такі хіти, як «Служниця» дві тисячі десятого року. Це такий собі еротичний психологічний трилер, який викликав багато обговорень і отримав високі оцінки критиків. У цьому фільмі Лі Чон Че показав усю глибину свого таланту, зігравши дуже неоднозначного, спокусливого і водночас небезпечного персонажа. Фільм показали на Каннському кінофестивалі, що вже само по собі є визнанням. А у дві тисячі тринадцятому році він знову вразив всіх своєю роллю в брутальному кримінальному трилері «Новий світ». Там він грав поліцейського під прикриттям, який проникає в одну з найбільших мафіозних організацій Кореї. Це була роль, що вимагала неабиякої фізичної підготовки та психологічної глибини. Його персонаж постійно балансував на межі, стикаючись з внутрішніми конфліктами та зовнішніми загрозами. Роль була настільки крутою і переконливою, що критики були в захваті, а глядачі знову бачили Лі Чон Че в абсолютно новому амплуа. Він дійсно був одним із найкращих, і його акторський діапазон був вражаючий, але найголовніше ще попереду. Гра в кальмара та світова слава – глобальний феномен. Але давайте будемо чесними. Для переважної більшості ім'я Лі Чон Че стало синонімом серіалу, який просто розірвав усі шаблони та підкорив світ у дві тисячі двадцять першому році. Звісно, ми говоримо про "Гру в кальмара". Цей проект перетворив його з відомої азіатської зірки на справжній глобальний феномен. Його роль Сон Гі Хуна, гравця чотириста п'ятдесят шість, звичайного невдахи, який опинився у смертельній грі на виживання заради величезного грошового призу, принесла йому не просто популярність, а справжню світову славу, небачену раніше для корейського актора. Мільйони, якщо не мільярди людей по всьому світу дивилися цей серіал, переживали за його героя, обговорювали кожен епізод, а інтернет був заповнений мемами та теоріями.
Це був не просто серіал, це був культурний феномен, який перетнув усі кордони. І, звісно ж, такий успіх не міг лишитися непоміченим. За цю неймовірно переконливу та емоційну роль Лі Чон Че отримав найпрестижнішу телевізійну нагороду – премію Еммі за найкращу чоловічу роль у драматичному серіалі. Це був абсолютно історичний момент. Вдумайтесь, це був перший випадок в історії, коли азіатський актор отримав Еммі у цій категорії. Це не просто перемога Лі Чон Че, це перемога всього азіатського кінематографу, яка відкрила нові двері та можливості. Цікавий факт, який підкреслює його відданість мистецтву. Для ролі Гіхуна у другому та третьому сезоні «Гри в кальмара» він навіть схуд на десять кілограмів. Це було необхідно, щоб краще передати фізичні та емоційні страждання свого персонажа, який опинився в екстремальних умовах на межі виживання. Це справжня самовіддача та відданість професії, коли актор готовий йти на такі жертви заради максимальної автентичності. Страждання він передав на всі сто відсотків, і це того вартувало. Гра в кальмара не просто зробила його зіркою, вона перетворила його на певного роду ікону. Режисерський дебют та нові горизонти. Після такого тріумфу, який приніс йому світову славу та Еммі, здавалося б, можна було б розслабитись, насолоджуватись плодами свого успіху і обирати лише найкращі ролі. Але Лі Чон Че не з тих людей, хто зупиняється на досягнутому. Його творчий дух завжди прагне нових викликів. Він вирішив підкорювати нові вершини і спробував себе у абсолютно новій ролі – ролі режисера. У дві тисячі двадцять другому році відбувся його режисерський дебют – шпигунський трилер «Полювання». Це динамічна історія про двох агентів корейської розвідки, які полюють на північнокорейського шпигуна. Цей фільм був показаний на престижному Каннському кінофестивалі, отримав схвальні відгуки критиків за свою напружену атмосферу, динамічний сюжет, звісно ж, акторську гру. Це довело, що Лі Чон Че талановитий не тільки як актор, який вміє вживатися в будь-який образ, але й як режисер, який здатний створювати повноцінні, захопливі кінострічки. Він справжній швейцарський ніж, який вміє робити все на найвищому рівні. Окрім акторської та режисерської діяльності, Лі Чон Че також є дуже успішним підприємцем. Він є співзасновником однієї з найвідоміших та найвпливовіших акторських агенцій у Південній Кореї Artist Company, що представляє багатьох відомих корейських акторів. А ще свого часу Лі Чон Че несподівано для багатьох відкрив мережу італійських ресторанів у Сеулі. Тобто, якщо ви коли-небудь будете у Сеулі і раптом зайдете в якийсь стильний заклад, де подають ідеальну пасту або смачну піцу, можливо, ви їсте страву з ресторану, заснованого самим Лі Чон Че.
А яке ж його особисте життя? Попри шалену популярність і постійну увагу ЗМІ, Лі Чон Че дуже ретельно оберігає свою приватність. Він не з тих зірок, які діляться кожною деталлю свого життя в соціальних мережах чи таблоїдах. Відомо, що він зустрічається з Ім Се Йон. Але він ніколи не афішує свої стосунки, зберігаючи їх від зайвих очей, що, погодьтесь, є рідкістю у світі шоу-бізнесу, де кожен крок зірок під пильним контролем. І наостанок не можемо не згадати про ще один дуже важливий аспект його особистості – його підтримку України. У дві тисячі двадцять другому році на Каннському кінофестивалі він з'явився з синьо-жовтою хустинкою, висловлюючи солідарність з нашою країною у непростий час. Цей жест був дуже помітним і важливим, адже показав, що він небайдужий до світових подій і має велике серце. Це ще раз доводить, що Лі Чон Че не тільки надзвичайно талановитий актор і успішний бізнесмен, але й людина з глибокими моральними принципами. Неможливе можливо. Уроки від Лі Чон Че. Отже, що ж робить Лі Чон Че таким особливим? В чому секрет його такого шаленого, стрімкого, а головне довготривалого успіху? Це не тільки його беззаперечний акторський талант, який дозволяє йому неймовірно перевтілюватись у будь-яких персонажів від брутальних небезпечних мафіозі до наївних, але добродушних гравців кальмара. Він вміє бути і героєм, і антигероєм, і романтичним коханцем, і втомленим від життя чоловіком. Його успіх – це сукупність кількох чинників. Це його невтомна праця, яку він вкладає в кожну роль, це його постійне бажання рости і розвиватись, шукати нові виклики і не боятись виходити із зони комфорту. Він не боїться ризикувати і пробувати щось нове, будь то режисерське крісло чи підприємницька діяльність. І, звісно ж, давайте не забувати про дещицю того самого, трохи випадкового, але такого потрібного везіння, яке привело його з кав'ярні прямо до зіркового життя. Я думаю, його історія – це чудовий мотиватор для кожного з нас. Вона показує, що можливості є навколо нас. Головне бути відкритими до них, працювати над собою і не боятися робити сміливі кроки. Хто знає, можливо, наступний оскароносний актор зараз готує вам каву, чи подає круасани в сусідній пекарні, чи допомагає вам обирати щось у магазині. Адже талант ховається де завгодно. Головне помітити його, дати йому шанс і, звісно ж, багато працювати. А як ви вперше дізнались про Лі Чон Че? Яка його роль вразила вас найбільше і чому? Пишіть свої думки в коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку і до зустрічі у наступному відео.